Їжак та заєць. Українська народна казка. Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки подивитись на білий світ. Вийшов та й каже сам до себе: а піду лишень в поле подивлюсь, як там моя морква та буряки. Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла. О, каже їжак, хто пруткий, то вже й на ниві. А ти, йому заєць, вже кривуляєш криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був, такий увесь рід твій, і ти такий. Їжак дивом здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову, що й батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже: ти, каже, мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене. Заєць як зарегоче: ти на випередки зі мною? А їжак спокійно: так, я із тобою. Ну, добре, засміявся заєць, давай бігти. Ні, каже їжак, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов. А заєць тому й радий, бо він був голодний, то подумав собі: і це мені на руку, поїм капусти, краще бігтиму. Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки: знаєш, жінко, який мені клопіт? Який, чоловіче? Мушу зайцем бігати на випередки. Та й розказує все, як було. То це ти берешся перегнати зайця? Аж зойкнула їжачиха. Помовчи, жінко, мовить їжак, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною. Ідуть вони, їжак і вчить свою жінку. Як прийдемо на ниву, то ти станеш з цього краю борозни і стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене на ниву, то я йому скажу: а я вже тут. Добре, каже їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього: ну, я вже готовий. Їжак йому: то біжімо. От став заєць в одну борозну, їжак в другу. Раз, два, три, побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки і спинився. Прибігає заєць в кінець ниви, а там їжачиха. Я вже тут.
Ей, каже заєць, ану біжімо ще раз. Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапках та й гукає. Ого-го, а я вже давно тут чекаю. Ти дивись, ану біжім ще раз, каже заєць. Прибігає на другий край, а їжачиха знову вже там. Побіг ще раз, а там їжак, а я вже тут. Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестись не може. Так набігався, натомився сердешний. Ніколи не треба сміятись зі слабшого, сказав тоді їжак та й пішов з їжачихою додому. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.